Усім привіт, любі друзі! На зв'язку ТехноЗавр, і це збірка ПК за 15 тисяч гривень. І треба трішки подумати, що це таке за 15 тисяч гривень. З однієї сторони, це недодинозавр минулого віку, якого потрібно трішки <clears throat> з ноги. Але з іншої сторони, це фільми, монтаж, музика, робота і ігри. І так, коротше, починаємо з дуже ігрового процесора Intel Core i3 10100 мать його за ногу F. І на хвилинку ти тут офігієш. Маємо 4 ядра і 8 потоків. Ну ніфіга собі звіряка.
Оце так несподіванка.
І саме головне, космічна, аеродинамічна і інопланетна назва Skylake, яка прибавить вам впевненості і 30 плюс FPS в душу. Я тобі відповідаю, бро. Коротше, далі в нас срака. Сама крудесна і легкодоступна материнська плата на чіпсеті H510. І тут же ти отримаєш два слоти пам'яті головного мозку, максимальну частоту твого серця 3200 МГц, один слот М2 твоєї душі і бла-бла-бла, хай йому грець скільки бомбезної цікавої інформації, яку ми пролетимо разом. Туди-сюди і потім вжух ми вставимо туди дві планки по 8 ГБ з частотою 2000, три шістерки від компанії Crucial, затичка, яка спасає ваш карман від ходьби на завод. Кусок заліза, що буде зігрівати наш камінчик від гарячої спеки, а саме кулер ми тикаємо, що йде разом в комплекті. Цього буде достатньо, повір мені. І тепер саме цікаве, піпець як важливе, це відеокарта. Звертати увагу на український ринок відеокарт вже становиться трішки боляче. Як ви самі можете побачити або перевірити, зайшовши на я-каталог, писавши назву відеокарти RX 580, ціни на більш-менш відеокарти стартують від 6 тисяч гривень і доходять навіть до 32 тисяч, уяви собі. Звичайно, ви можете легко відфільтрувати в підборі параметрів, що вас більше цікавить. Наприклад, за ціною і по магазинах, щоб вибрати ту ціну, яка вам приємна. Приємно радує, що сайт одразу тицяє вам в обличчя опис відеокарти, що допоможе вам краще розібратись в інформації про неї. І, звичайно, звертаємо увагу на відгуки про товар. Дуже часто це саме те щастя, що спасе нас від великої помилки. А весь пошук тепер можна зробити ще зручніше. Вмикаємо темну тему сторінки і кайфуємо від дизайну. Крім цього, на сайті ви могли звернути увагу, що є відеокарти, які коштують від 3000 гривень. Скоріш за все, це відеокарти після ремонту, поверненню або стояли на вітрині. Купувати чи ні – діло кожного, але раджу перед тим, як щось купувати, зайти сюди, порівняти товари і ціни в різних магазинах, почитати опис і чи дають гарантію, або порівняти динаміку цін за різний період часу, щоб бути впевненим, що не переплачуєш. Отже, посилання залишаю для вас в описі під відео. Це, звичайно, все добре, але для нашого бюджета потрібна відеокарта ще дешевша. І є два шляхи – OLX або AliExpress. Розуміємо, що це срака, що той варіант, що той. Але якщо ти не розумієш, як купувати на OLX, краще брати на Ali. Там шансів більше, що приїде робоча відеокарта. В цій збірці мій вибір пав на Mingzhou. Коротше, якась жопа за 3000 гривень. Отримуємо RX 580 на 8 ГБ.
GDDR5, маленькі температури в тестах і прям ляльку за таку ціну. Далі в нас залишилось блок живлення, SSD і корпус. Не буду тягнути резину і вибрав блок живлення від компанії Chieftec Solid на 500 Вт. Маємо 500 Вт на бумазі, в реальності 425. Але цього нам вистачить з головою. Роз'єми 6 плюс 2 пін, 20 плюс 4 пін і 2 годи гарантії, що в наш час, коли кляцають світлом, є не зайвим. І бажано нашу мега супер ігрову збірку запихнути в добрячий корпус замість коробки від бананів. Коротше, за 1700 гривень і за великі гроші купуємо RZTK PC Cooler Master RP200 Mesh RGB 3F. І хай той хлопак, який видумав цю назву, включить вже нарешті свою башку. І тут, Вася, нам сама розетка дарить загартоване скло, магнітний замок, щоб ніхто не вкрав, пиловий фільтр, щоб ти його нафіг не чист, підсвітку замість ялинки, три вентилятори, які подарують свіжість твоєму корпусу. І це все ще на гарантії один рік. Навіть не уявляю, за що така щедрість від розетки. І я чуть не забув про SSD. Та сама паличка, яка хранить ваші потаємні фантазії. Вибір пав на Apacer, Apacer, називайте його як хочете, AS 2280 P4M2 на 512 ГБ. І тут все просто: швидкість читання 200, швидкість запису 1000, 1500 і 3 роки гарантії. Без SSD M2 навіть не намагайтеся зібрати ПК. Зараз ця цяцька набирає таку швидкість, що після неї мучитись на HDD вже боляче і комп буде повне відро. Це, звичайно, все дуже цікаво, але переходимо до ігрових тестів. І почнемо з дуже кіберспортивної гри Valorant. Ультра налаштування Full HD, і тут маємо 220 кадрів, інколи навіть за 300.
Last player standing.
Enemy kill.
Окей, їдемо далі, і на черзі Fortnite. На мінімальних налаштуваннях маємо 200, інколи 220 FPS і рівнесенький фреймтайм. На максималках 60-65 кадрів, і картинка вже не настільки гладка, як на мінімалках, але ми ж знаємо, на яких налаштуваннях грають у Fortnite. Це були легенькі ігри, і тепер переходимо до потужних проєктів. І на черзі в нас RDR 2. На максимальних маємо 30-38 консольних кадрів, кривий графік фреймтайму і повну нагрузку відеокарти. На мінімалках все краще, але мило, яке плює прямо в обличчя, вже не для мене.
Horizon Zero Dawn. Рижа пасія нам дарує на максималках 35-40 кадрів і кучу фрізів. На мінімалках же 70-80 кадрів і мильцо все як зазвичай. За таку суму скласти дійсно гарний ігровий ПК вже складно, адже навіть телефони Xiaomi стали коштувати дорожче, ніж ця збірка. Надіюсь, вам відео сподобалось, підписуйтесь і пишіть в коментарях, що сподобалось або що не сподобалось. І до зустрічі! Мирного неба!